Привіт, друзі! Ви на каналі Mincu Lincu, і ми йдемо в магазин Carrefour по суперціни. Сьогодні в нас рубрика «Все по злотувці». Хочемо знайти в кожному відділі щось за определенну ціну 1 злотий.
Тому йдемо з нами, буде цікаво, так як ви слідкуєте за нашим каналом. На нашому каналі є багато різноманітних цікавинок. Переходимо на канал, підписуємося, ставимо лайк і підтримуємо наш канал. Йдемо з вами.
Запрошую вас.
Ну що,
Ми не беремо кошик, але йдемо шукати суперціни. Все до злотувці. Ви знаєте, зараз інфляція, ціни пішли вверх, і треба шукати все до злотувки. Не 2 злоти, а тільки злоти. Так що
а на гривні це буде за 10 гривень.
за 10 гривень, так. А чому би і ні? Пошукати, цікаво, що є. І вам показати, і
Самі подивимося.
подивитися, що можна знайти, так?
Так.
Але є, звісно, є. О, перше, що я знайшов, це вода. 0,79 грош. Це взагалі дуже дешево. Це 1,5 літри води за 79 грошей. Я думаю, що такої ціни нема, друзі. За скільки? За 8 гривень.
За 70. Так.
Виходить 8 гривень, друзі, вода 8 гривень. І така сама не газована. І теж ви маєте за таку ж саму ціну за 79 копійок. Друзі, це до злотувки. Ідемо далі, продовжуємо.
Ого!
Серед того всього надибаного продуктів я побачив такого от Миколая за 99 грош. Чи то зайчик, чи то Миколаю, такі от 99 грош, злотувка. Ну, цікаво, цікаво. Цікаво, який він на смак за такі гроші.
Гопланка називається фігурка.
Так.
Йдемо шукати далі. І тут ще що ми знайшли?
От за злотувку знайшли ось таку суперціну вегетаріанський отакий от супчик з грибами. Цікаво, який він на смак, але я купляти його не буду, але по злотувці, думаю, вигідно купити на перекус, на обід для себе.
Так, а що можна купити?
Окей.
Можна купити ще таку приправу, але 19 копійок треба десь на вході в магазин пожебракувати.
Ні, ось. Дивися, англійський перець коштує 94 гроші. Це зовсім дешево, реально дешево. Звісно, є дорожча ціна і злоти 39, але ми знайшли за 94 гроші. Супер. Мені подобається, що можна купити аналог за хорошою ціною. Продовжуємо далі. Сам інтерес. Знайти. Ти там дивишся, а я з тої сторони дивлюся.
Ми тут полювальники на дешеві товари до злотувки, так?
Образно, тут точно. Так.
Приправи ми вже показали приправи. Продовжуємо далі.
Дуже прикро, що навіть мівіну не можна купити за 10 гривень.
Наразі так, я бачу, тут ціни є, звісно, але коштує злоти 25. Це не є злотувка, друзі. Шукаємо злотувку. Ніж по злотувці.
Ну, до одного злотого. Тут, ну, це великий магазин, можна багато що знайти.
Мало що ще можна вибрати.
Поки що подивимось.
Да,
Поки що в солодкому відділі все від злоти 50. За злотовку.
злоти 20 є дрожетки зі смаком класичні злоти 20.
Я вже, до речі, я вже, до речі, давно не бачив цих папіта, оця така батончик такий папіта.
Навіть не злотувка. Вони є, вони були злоти 49, вони дорожче стали, друзі.
Ну, ми стараємося, так що ми шукаємо.
Стараємося. Так, і це має бути до злотувки. Друзі, до злотувки. Скільки порошок не цінника на то порошок.
О, цукор ванільний порошок до печива коштує 69 грош.
О, супер, то класно.
Порошок для печива і цукор ванільний.
Порошок. Продовжуємо далі. І то 69 грош, сметан фікс.
Дуже дешево.
Такий сметан 0,69 грош. Це хороша ціна. Ще можна щось бачити, ще щось не дивити в магазині такому.
І я тут знайшов дріжджі.
Дріжджі 99 копійок, майже злотувка, отакі от карфужні. Ну, дріжджі теж люди використовують.
Так.
Тому треба. Але завжди вони так. О, ну золотий 0,4. Не знаю, рахується золотий 0,4?
Ні, в нас до злотовки.
Ні. Ну, бачите, друзі.
Менше злотовки до злотовки. О, кисіль, десерт.
Кисіль. О, 99 грош, друзі.
Різні смаки.
Отакі два види кисілю за 99 грош. Що мені дуже подобається. Це бурувка і лимон. І також вишня є по 99 грош. Це теж радує, що ще можна знайти оптимальну ціну, друзі. Так, далі продовжуємо шукати щось ще дешеве.
Йдемо дивитися, може щось молочка буде за 99 за 1 злотий.
Так, до злотувки, друзі. Тому що в нас квест знайти все до злотувки.
Ну, будемо.
Інфляція настільки виросла, що просто вже мало речей лишилося за таку оптимальну ціну, що можна собі придбати в магазині. Це виросло більше злотувки все. І то реально.
Так.
Колись можна було за злотувку купити йогурт і булочку. А зараз ми будемо перевіряти, чи можна купити якийсь йогурт, якусь молочку.
Шукаємо ноль. Шукаємо ноль.
Нам треба 0,99.
Ноль. А нулів майже, майже, майже немає нулів, друзі. Шкода, що такі, звісно, ціни, такі шалені.
Я вже бачу.
О.
Напевно. <laughs> Ні.
І то навряд чи.
Помилився.
3 злоти. Ну, 3 злоти не цікаво, нам треба злоти.
Але колись такі малесенькі були йогурти по 99 грош.
Ну, тут сири. Сир не буде тобі коштувати злотувку. Навряд чи. <clears throat> Хіба в акції другий за злотувку.
Так, таке може бути, знаєте.
Так, таке ще може бути.
Але, ну, тут уже не буде точно.
Але сирок може бути маленький.
Такий дешевий, дешевого такого виробника.
Так, хіба сирок. І то я його тут не бачу, навіть того сирка. Якщо чесно, навіть сирка вже не купити звичайного за злотувку. Я його не бачу. Колись, коли приїхали до Польщі, вони коштували по злотувці. Зараз же навіть по злотувці того не купиш. Друзі, воно вже коштує 2,59.
А нічого, що коли ти приїхав, тебе зарплата була півтора тисячі злот, а зараз тебе зарплата понад 5 тисяч.
Інакше, ніж зараз. Ну, на жаль. Так, але хіба одне яблуко зважу <laughs> і то буде
Ні, з фруктів, друзі, фрукти, овочі можна купити за до злотувки без проблем.
стільки, скільки людям треба, так.
Так, тут навіть не будемо перевіряти, бо тут, напевно, нічого не буде.
Навряд чи тут немає. Тут.
Хіба що ми подивимося для вас, можливо, морозиво є по 99 грош, копійок.
О.
Але де то морозиво?
Але де воно є, це морозиво? Почнемо з того, що його треба ще знайти тут в цьому магазині.
Ну, напої то хіба звичайну просту воду можна купити, так як уже Mincu Lincu показував.
А де морозиво ділося, до речі, з цього відділу?
А, немає, не знаю.
А як то так морозиво нема в магазині?
Немає, бачиш?
Ну, якийсь драма то просто.
Ну, сама морозка, піци, сріци. Ідемо дивитись на що?
Хлібний відділ.
Там завжди можна знайти щось дешеве.
А як?
<clears throat> Ні, от можна купити тут, наприклад, два продукти і один отримати безкоштовно.
За злотувку, так, це буде реально.
Ну, друзі, ну навіть хліба вже не купити за злоту.
Міні-пончик сировий можна за 99 грош купити.
Але його і немає, до речі.
Тому що він бюджетний, бачите, люди його розкупили.
Добре, хоч якась булка буде, якась з злотувки.
Наступна кайзерка 35 злотих.
От єдині булки, які тут лишилися. Кайзерка 29 грош. Я бачу тут хороша ціна, 29 грош. Бачу кайзерка пшенна, теж 35 грош. Тут супер ціна на булки ще полишалися. Булка фітнес, отак вона виглядає. Булка фітнес. Вона коштує 99 грош, що не дорівнює злотувці. І булка пшенна на заквасці пшенним теж 79 грош. І дивись, яка тут з зернами є, по 69 грош. Це по 70, по скільки то? По 7 гривень, друзі, булочка 7 гривень. Навіть по 69 грошей є. Тут ще навіть якісь булочки знайти можна.
Мак.
І можна знайти булка сніданьова до сніданку за суперціною 65 грошей. Ну, це ще так помірно. Ну, вже дорожче злотувки я вам вже не показую. Бо все і так виросло в ціні. Ну, от солодкий булочок, оце от пончик зараз.
А, тут ще. А, вже немає того пончика, який коштував 99 грош.
Ні. Була упаковка за злотувку, пам'ятаєш, колись Бедронка? Друзі, будемо закінчувати, бо мало товарів, на жаль, лишилося в Польщі, що можна собі дійсно придбати за оптимальну ціну за злотувки. І це дуже прикро, чесно. Тому що коли я приїхав ще 10 років тому сюди, мені казалося, що це були реально великі ціни, але зараз вони виросли ще більшу сторону. Так що пишіть, які у вас ціни в країні, наприклад, де ви живете і де ви скупляєтеся. І всім гарного дня. І надіюся, що ціни впадуть.